Це Обосток, я Інна Мазуркевич, на зв'язку зі студією військовий експерт Олексій Гетьман. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Олексію, я б почала нашу розмову з постачання F-16. Власне, в наступних пакетах військової допомоги Україна чекає на винищувачі і ракети з дальністю ураження цілей 300-500 кілометрів. Про це заявив напередодні командувач Об'єднаними силами ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Пане Олексію, от ми всі чекаємо на ці літаки. Можливо, у вас є прогноз, коли ми їх вже дочекаємося? Що вам відомо?
Ну, обіцяли наприкінці минулого року вже перші будуть літаки, але щось не склалось. Обіцяли в першому кварталі цього року, ну, залишилось недовго, пів кварталу вже пройшло першого. Тому, ну, хай це буде хоча б навесні, хоча б це буде березень місяць, бо вони нам потрібні вже, ну, як то кажуть, не вчора, ну, це такий вже відомий вислов. Ну, як буде, так буде. Питання в тому, по-перше, які вони будуть модифікації, там, ну, кажуть такі слова страшні, там блок 70, там блок 50, тобто що там буде всередині, як він буде, ну, такою <clears throat> автомобільною термінологією, чим він буде нафарширований. <clears throat> І залежно від цього можна буде розуміти, як його краще використовувати. Якщо це буде сучасна комплектація, тобто це буде сучасний бортовий радар, це буде сучасне озброєння, яке може вражати на велику відстань, тобто ракети, які він використовує, ракети повітря-повітря, це ракети повітря-земля, тоді так, навіть одна ескадрилля, це від 12 до 18 літаків по радянським канонам, <clears throat> скажімо, ескадрилля це 12, по натівським 18 літаків. Якщо одна ескадрилля, то вона може на певних ділянках фронту, ну, дати нам перевагу в повітрі, на певних ділянках, не на всьому фронті. Звісно, на всьому фронті, ну, ми це не зможемо зробити такої кількості літаків, бо у росіян, ну, їх набагато більше. Коли вони у нас з'являться, одразу вони будуть використовуватися не тільки як, ну, ми очікуємо, я так розумію, повітряного бою якогось між російськими літаками і F-16. Швидше за все, це може відбутися, але це не головне, як будуть застосовуватися F-16. Це, по-перше, буде засіб протиповітряної оборони, вони так само вміють перехоплювати крилаті і ракети, і шахеди, по балістиці вони не працюють. Ну і вони можуть нищити протиповітряну оборону ворога, тобто зенітно-ракетні комплекси. От саме так вони будуть застосовані. Ну і вже як вишенка, як то кажуть, на торт, це повітряні бої з російськими літаками, але краще до цього не доводити, краще використовувати ці літаки за призначенням як засіб ППО і як засіб захисту наших літаків, які будуть по тим прогалинам, які зробить F-16 в наземних засобах ППО, наші літаки будуть прориватися туди, щоб з більшої близької відстані, ну, наприклад, атакувати об'єкти військово-російські в Криму чи там десь на тимчасово окупованих. А от тоді F-16 можуть прикривати на наші літаки, сушки, міги від російських сушок і мігів, прикриває їх з повітря. Ну от так вони швидше за все будуть використовувати. І так це дійсно може дати перевагу ще раз на доволі невеличкій ділянці фронту, на будь-якій ділянці, яку ми знаємо, там, про яку ми опікуємося, там Мар'їнка, або Авдіївка, або Бахмут, або Кринки, або Роботіна, або, ну, все ще, Вугледар, Куп'янськ, от десь на якомусь одному, там ескадрилля зможуть. А по всій лінії фронту, ну, дивіться, в росіян Мігів 29, ну, в мене тут я просто на пам'ять це не пам'ятаю, не можу так быстренько, там 29-х 118, 31-х 120, 34-х Су 122, Су-24 119, Су-25 194. Ну і так далі. Да, небагато мігів 35 небагато, небагато Су-57, там декілька одиниць, але ну, сотні, дві сотні кожної номенклатури, ну куди? 18, ну куди? Ну, ми ж це чудово розуміємо. Але якщо його використовувати, як то кажуть, грамотно, правильно, то на певних, ще раз, на певних ділянках фронту ми зможемо досягнути переваги повітря, ну і, звісно, покращити наші можливості в протиповітряній обороні, бо це теж засіб ППО, літак F-16.
До речі, досить така цікава інформація була. Путін закликав покращувати систему ППО. Я так розумію, що це після останніх атак на нафтопереробні заводи і газовидобувні підприємства. Я думаю, що він трошки злякався.
Так, це дуже важливі об'єкти для наших атак повітряних, тому що це, ну, це є джерело надходжень в російський бюджет. Вони ж торгують енергоносіями, і це от дає їм можливість зараз заробляти ті гроші, які вони втрачають, в тому числі на оборону. Хоча це не такі великі гроші в порівнянні з іншими країнами. Ну, якщо я не помилюсь, зараз в них, наскільки я пам'ятаю, бюджет буде 336 чи да, 336, мені здається, чи 363, я можу тут трошечки ці цифри переплутати, мільярдів доларів на цей рік. Це, ну, великі гроші, але тільки бюджет Пентагону складає 886 чи 880, ну, коротше, весь бюджет Російської Федерації – це приблизно 40% бюджету тільки Пентагону. Якщо порівняти з тими трильйонами, які є бюджетом Сполучених, там 9 трильйонів бюджетом Сполучених Штатів, то, ну, бюджет – це скільки країна заробляє грошей і скільки вона витрачає, ну, всередині. Це, ну, ми знаємо, що таке бюджет, всі на цьому вже чудово розуміються. Так от, Сполучені Штати заробляють за 2 тижні стільки грошей, як країна, скільки Російська Федерація заробляє за рік. Тобто порівняти неможливо потужності, економічні потужності Сполучених Штатів і Російської Федерації, але от ці додаткові гроші, які Вони хочуть заробити, вони мають, росіяни, збільшити свій бюджет з 280 мільярдів приблизно до цих 336, це на 25% вони хочуть збільшити бюджет, витрати, ну і їм потрібні гроші, а саме це і є нафтопереробні заводи, це, ну, енергоносії, якими вони торгують. Тому нищити можливості перекривати в цьому сенсі кисень, ну тоді їм буде не так солодко, як їм хотілося б. А ми це можемо робити.
Так, до речі, от мало не щодня бачу в новинах, як міністр РФ Сергій Шойгу відвідує підприємства російського ВПК. І загалом от останнім часом відео таких надто багато, особливо після досить невтішних новин для Росії від блоку НАТО. І масштабні навчання, і перекидання американського контингенту на кордону з Фінляндії, і, можливо, базування німецьких військ в країнах Балтії. Це, на вашу думку, це, так би мовити, показовий виступ? Чи дійсно в РФ все так настільки райдужно? Хоча вони і це слово також не люблять.
Ну, показово, це більше показово. Ну, в них, знаєте, от, ну, півкроку в бік від вашого питання. Росіяни, коли показують свою техніку і пишуть тактико-технічні характеристики, вони постійно перебільшують можливості власної зброї. Цивілізовані країни вони трошечки применшують, ну, щоб не, як то кажуть, не було соромно. А росіяни, ну, у них головне це складова їхньої філософії, мені здається, їхньої внутрішньої сутності, це пантувати, панти. От вони не можуть. Якщо не пантуватися, то це вже не росіяни. Панти в них, панти наше все, як то кажуть. Тому інколи те, що вони роблять, воно не відповідає дійсності і воно дуже далеко від дійсності, але те, що їм треба удосконалити свою протиповітряну оборону, ну, це факт, вочевидь, бо вони готувалися, їхнє ППО. Чому вони переобладнують свої 300 комплекси на 400 комплекси, на комплекси більш потужні з точки зору перехоплення ракет, саме це противоракетні комплекси. Вони не очікували, що хтось буде їх атакувати, ну, безпілотними літальними апаратами. У них просто нема такої зброї. В них нема ні сканекса, які нам передали, як чомусь це вважається, передали сканекс, але чомусь всі кажуть, що це якась велика таємниця. Всі знають про те, що його передали, це так, ну, просто не хочеться, ну, не хочеться казати, це дуже потужний гарматний комплекс, який там може нищити пулі, які вилітають з нього, вони підриваються, не долітаючи до об'єкту, вони програмуються при виліті зі ствола, програмується куля, на якій відстані треба розірватися, для того, щоб уламками вразити ціль, яку вона атакує. Там дуже велика швидкострільність. І тому це, ну, страшна зброя. В них такої немає. В них немає гепардів. В них для боротьби з такими з БПЛА, в них є тільки переносні зенітно-ракетні комплекси. Ну, мобільна група вони ще не створила і не створює так, як це зробили ми. Ну і ЗУ-23, все, що в них залишилось. Більше їм збивати нема. Ні гепардів, ні сканіксів, нічого так. Ну, шилка може бути ще у них, може ОСА може використовувати. Ну, це не дуже зброя, яка може добре давати відсіч безпілотним літальним апаратам. Тому в них нам дуже хотілося б мати далекобійні і високоточні, і потужні ракети, але, ви знаєте, мені от моє особисте переконання, що може не треба так напружувати наших партнерів з проханням передати нам далекобійні ракети. Ну, може, слухайте, ракети, які літають на відстань до 1000 кілометрів, до 500 кілометрів, вважаються ракетами малої дальності. Ракети, які літають, ну, до 1000 кілометрів, це по міжнародній класифікації ракети малої та середньої дальності. Ми постійно кажемо, дайте нам далекобійні ракети. Може, це впливає трошечки негативно на наших партнерів з точки зору їхнього суспільства. Вони вважають, що, ну, навіщо нам далекобійні ракети, куди ми збираємося їм стріляти? По Далекому Сходу. Ми хочемо отримати ракету малої дальності. 300 кілометрів – це ракета малої дальності по міжнародній класифікації. Тому, <clears throat> ну, трошечки я перескакую з думки на думку, вибачте, просто багато чого хочеться одразу сказати. Тому у росіян можливості боротися з нашими безпілотними літальними апаратами по великому рахунку немає. І може дійсно нам краще використовувати велику кількість, ну той самий мільйон, про який казав президент Зеленський, цих безпілотників, і якщо буде атакувати, ну, нафтопереробний завод, ну, наприклад, 100 БПЛА, вони будуть 100 БПЛА наших буде дешевше, ніж одна ракета. Але користі від 100 БПЛА, ну, буде багато більше, ніж від одної ракети, яку може перехопити.
Більше.
А всю 100 не перехопиш. А там хоча б один залетить, і там вже прийде детонація, і все буде добре. Буде палати як треба.
Ну, і знову повертаючись до ракет, власне, була інформація, що у Збройних силах Канади є запас більш ніж 83 тисячі ракет CRV-7, які були виведені з експлуатації на початку 2000-х років. Власне, Кирил Буданов пояснив, що ці ракети терміново необхідні Україні через дефіцит боєприпасів. Ви можете пояснити, що це за ракети? 2000 рік все ж таки.
Ну, всі морські, це були морські ракети для морського використання, ну всі, це одразу, всі Спаро, всі це понятно, що це ракети протикорабельні, ну, ракети, які використовуються в морських боях. Чому вони нам потрібні? Давайте так, вони зняті з озброєння, це не означає, що вони зіпсовані і що їми неможливо користуватися. Будь-яке озброєння, яке навіть, ну, пробачте за тавтологію, будь-яке озброєння, яке знімається з озброєння в цивілізованих країнах, там залишається 20-30% ще запасу, ну, як то кажуть, запасу якості, і їм ще можна користуватися. Тобто вони просто підходять до свого граничного терміну їхнього використання. Вони не є небезпечними, тобто, що їх ми почнемо використовувати і будуть як ці корейські снаряди взриватися в стволах. Ні, їми можна користуватися. Там дуже, ну, там кратний запас потужності, запас якості, можливості. Тому, ну, чи погодиться нам передати ці ракети, чи не погодиться, ну, хотілося б, бо навіть якщо вони будуть не такі високоточні, як, ну, наприклад, там Хаймерси чи GLSDB ракети, ну, це менше дальності, але у великій кількості вони дадуть нам можливість, ну, руйнувати потужності в тилу росіян. Ну, запустили три ракети, не точно одна влучила, три точно там наробить все, що треба. Але ви знаєте, тут дуже сумна така тенденція, чомусь навіть те озброєння, яке списується і має бути утилізовано у наших партнерів, чомусь виникає питання, передавати нам чи не передавати. От мені це вкрай важко зрозуміти. Якщо ви нас вже підтримуєте, то підтримуйте нас так, як, ну, тримайте як треба, як в тому анекдоті. Це по-перше. По-друге, ми вам економимо гроші, бо утилізувати озброєння дорожче, ніж його загрузити в певні там, <clears throat> ну, в кораблі і переправити нам. Це дешевше. Тобто ми економимо гроші. І після того, як утилізували, це треба кудись прибирати те, що, ну, воно ж не утилізується в ноль, залишається те, утилізували, да, це вже не вибухає, це не ракета, ну це, ну, пробачте, це бруд, який теж треба якось локалізувати чи переробляти, тобто це ще додаткові гроші. Так, це погано, що ми забруднюємо нашу територію, нам після війни дуже багато років доведеться не розірвавшися снаряди прибрати, все, що було забруднено, у нас багато проблем, але це проблема, яка буде вже після нашої перемоги. На сьогодні дайте нам ці ракети, дайте нам цю зброю, яка вам вже не потрібна, нам вона стане в нагоді. Ну, здається, речі вочевидь, але, ну, чомусь це гальмується, от важко зрозуміти, чому.
Аби цю перемогу... Так.
Ну, і політика, висока політика, там є якісь, ну, там точно є речі, які ми не розуміємо, і, може, і слава Богу, то б у нас голова взагалі була розвалилась <laughs> просто таку інформацію.
Пане Олексію, не можу не запитати вас про ще одного нашого сусіда. Лукашенко втягнув свою державу у війну проти України, перетворивши Білорусь на плацдарм для Збройних сил Російської Федерації. Є власна інформація щодо скупчення військ на кордоні з Білоруссю. Що вам про це відомо?
Там небагато скупчення військ, швидше за все, ці військові, вони готують, можливо, якісь табори для того, щоб якщо вони вирішать атакувати північний наш кордон, то треба туди перевести війська, і ну, вони приїхали війська, вони ж не в поле сядуть і будуть там біля вогнища сидіти, грітися. Їм треба десь розмістити техніку, їм треба десь розмістити особовий склад. Тобто треба підготувати певні табори, де вони будуть знаходитися. Я думаю, що там невелика кількість збройних сил, там і російські, і білоруські, що вона саме цим і займається. Для того, щоб перекинути велику кількість військ, росіянам треба 2, максимум 3 тижні. І вони там здатні зробити, ну, ударне угрупування. Поки що цього немає, і навіть рухів в цей бік нема. Але підготовчі роботи проводяться. Більше того, В білоруські військові приїздять до Росії, там вони чомусь навчаються, їм вагнерівці і ці інші там якісь військові російські, які приймали участь вже в бойових діях, передають якийсь досвід. Тобто вони їх готують таким чином. Мені чомусь здається, це моя суб'єктивна точка зору, що не буде білоруська армія безпосередньо атакувати нашу країну, бо Лукашенко на це не піде, він розуміє, що буде удар у відповідь, і тоді там мало йому не здасться. Але вони можуть зробити хитрість, як вони це завжди роблять. Вони можуть зробити, ну, в ОБКД вони знаходяться, вони можуть зробити якісь суспільні російсько-білоруські підрозділи. Наприклад, якась бригада не російська і не білоруська, російсько-білоруська, така от якась вішнорія, да, як вони там називали. І тоді вони можуть такими силами, там будуть по великому рахунку і білоруси, і росіяни, але претензії, формально, юридичні претензії до Білорусі ми не можемо мати, і ми не можемо атакувати Білорусі, тому що, ну, вона на нас не нападала. Це якісь там підрозділи. Що вони можуть це зробити як приватна військова компанія? Перетворити всіх одразу там війська, що будуть декілька десятків тисяч, просто прописати, що це приватна військова компанія. І тоді ми теж не можемо атакувати Білорусі, бо юридично вона нас не атакувала. Тому тут багато питань до наших міжнародних інституцій, як вони побудовані, які там правила. Багато хто каже, що їх треба реформувати, але як вони будуть робити, подивимося. На сьогоднішній день там нема угрупування, яке може робити якісь атакувальні наступальні дії. Хіба що ДРГ, от кількість ДРГ збільшилась, навіть є загиблі серед наших людей, ну, брат і сестра, там люди вже старшого віку, їх розстріляли ДРГ.
Це на Сумщині було, так?
Да, на Сумщині, да. Зазвичай, коли збільшується кількість ДРГ в якомусь регіоні, це означає, що там готуються якісь бойові дії. Ну так зазвичай. В 9 случаях з 10, в одному із 10 случаїв 10 це просто для того, щоб відволікти увагу, ну, спантеличити ворога, туман війни так званий.
Не можу не запитати вас про фронт, власне, про Авдіївку. Була інформація, що Росія зайшла на північ Авдіївки і загрожує критичній трасі. Чи так це, чи ні?
Так, це так. Це саме з півночі вони більш-менш суттєво просунулися, практично вже впритул до Коксохіму, там, де ми тримаємо оборону. Коксохім – це будівля, яка була, завод, який був побудований ще в радянські часи, і він будувався для того, щоб він міг стояти навіть при середньої потужності ядерного вибуху. Ну, не прямо там, а десь неподалік. Тому там півтораметрові стіни, це по великому рахунку фортеця. І там ще є підземна комунікація, два етажі чи навіть більше вниз, тобто можна там пересидити обстріли, можна рухатись непомітно для ворога. Їм дуже важливо це саме Коксохім, тоді, якщо їм вдасться нас оттуда вичавити, то, звісно, просто в тих будівлях напівзруйнованих, приватних, тримати оборону нам буде набагато важче. Ну і, звісно, вони намагаються перерізати ту трасу, по якій ми підвозимо все, що необхідне для наших гарнізонів, які там знаходяться. Це вода, це їжа, це не тільки набої, це медикаменти, це ми забираємо поранених, ну, на жаль, забираємо загиблих. Тому ця траса, ну, знаєте, не хочеться порівнювати російський наратив, але, ну, це дійсно дорога життя. <clears throat> Тому Вона нам вкрай важлива. Якщо вони її перекриють, ну вони так знаходяться під вогневим контролем. Якщо вона буде під фізичним контролем, то я впевнений, що тоді треба, швидше за все, треба буде надавати наказ, щоб ми гарнізон відводили, бо вони на власних ресурсах вони можуть протриматися, ну, декілька діб, і далі просто закінчаться не тільки снаряди, набої закінчаться, їжа закінчиться, ну як. Тому це, да, там є небезпечна ситуація, і я впевнений, що в найближчі дні воно так чи інше вирішиться. Нам вдасться відновити контроль, відсунути трошечки ворога від тих міст, на які він просунувся за останні 2-3 доби, або доведеться відводити війська з Авдіївки. Ну тут, на жаль, це так буде правильно, бо якщо це не зробити, то там просто, ну, буде сумні наслідки.
Ми вже зачіпали з вами під час розмови тему БПЛА, і, власне, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний написав статтю напередодні про зміни підходу до ведення війни та головні завдання для сил оборони на цей рік. Власне, головну ставку Валерій Залужний робить саме на безпілотники. І от наш ворог, він же ж також вчиться. От на вашу думку, чи працююча загалом ця стратегія, враховуючи те, що і мобілізаційний ресурс в Росії більший, а Україна нині переживає брак озброєння?
Знаєте, безпілотники, ну, ми всі одразу асоціативно зрозуміли, що мається на увазі наші БПЛА, які, пробачте, <clears throat> наші БПЛА, які атакують нафтопереробні заводи. Безпілотники малися на увазі зовсім інше. Це ті засоби враження, в яких не присутня людина. Знаєте, я спілкувався з деякими людьми, які дотичні до виробництва танків в нашій країні. Харківській, так трапилось, мені так пощастило, і вони на питання, як краще захистити екіпаж танку, ну, від враження, один із конструкторів, ну, хай це буде головний конструктор, сказав, дуже просто, треба, щоб там не було екіпажу. Тобто це має бути безпілотник, він має рухатись, керуватися ззовні. Оце мав на увазі пан Залужний, а не тільки літаки та БПЛА, там, байрактари, які можуть літати, щось зробити. Саме безпілотні катери, безпілотна техніка, дистанційно керовані зброї, дистанційно керовані самоходні установки, гармати і так далі. Оце малося на увазі про безпілотні, ну, БПЛА, скажімо так. Ну, то БПЛА, це може безпілотне літання, безпілотні їздящі, безпілотні плаваючі і так далі апарати. Тобто, щоб дрони, які ми будемо використовувати, які їздять, які літають, які плавають, щоб гинули дрони, а не люди. От що малося на увазі. Тоді ми можемо, от тоді можна трошечки переглядати питання про мобілізацію. Ну, тут тільки треба більше операторів, які можуть цим керувати.
І так далі. Тобто, це є технологічна перевага. І такі, ну, знаєте, дрони, танк без екіпажу, який їздить, сам стріляє і керується, ну, умовно, з джойстика оператором, він, ну, не такий вразливий, тому що він, як то кажуть, він безстрашний. Тобто він нічого не боїться, він буде їхати туди, куди треба. І хай гинуть дрони, а не люди. От що мав на увазі. Ну і, звісно, нам потрібні засоби радіоелектронної боротьби, щоб такі самі засоби, які будуть робити, а вони будуть це робити росіяни, щоб ми могли глушити. Ну і все ж таки, ми дуже хочемо далекобійну зброю, щоб нищити промисловість, військову промисловість, економіку Російської Федерації, яка підживлює свій військово-промисловий комплекс. Ну, це мав на увазі Залужний. Ну, це не мені так всім військовим здається, а не тільки що треба зробити більше там літаки, безпілотних літальних апаратів. Ні. Йшла мова взагалі про технологічні зміни, про зміни філософії війни. Ну, хай воюють, знаєте, як в кіно про Термінатора, хай воюють роботи.
Добре, пане Олексію, я вам дуже дякую за роз'яснення. Олексій Гетьман, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та коментарі. Для нас це дуже важливо.